Бойова нічия у сьогоднішньому матчі. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Ну, можу сказати, що обидві команди грали комбінаційний футбол. У Інгульця був момент біля наших воріт. Ми, ми створювали моменти біля їх воріт, але не вдалося забити нам і не вдалося забити Інгульцю. Тобто, я думаю, що це справедлива нічия сьогодні.
Вчора стало відомо про фінал чотирьох. Хто, на твою думку, замінить Дніпро один у цьому сезоні Прем'єр-ліги?
Давайте так скажу мою думку. По, як сказати, по справедливості має бути Минай. А з цих турнір чотирьох, то я за Металіст.
Літні збори підходять до фінішної прямої. Чи готовий ти вже емоційно, морально до сезону Прем'єр-ліги?
Так, звісно, скоріш би розпочати. Вже дочекалися, десь перший тур скоро, четвертого серпня. Всі чекають, всі хочуть дуже все добре показати, якомога більше в таблиці, <clears throat> якомога вище зайняти місце і прогресувати.
Ти відіграв сьогодні без замін всі дев'яносто хвилин. Як ти почуваєшся?
Все добре, готуємося, готуємося до, до, до першої гри, як я сказав. Все добре, настраємося на наступну гру і далі чемпіонат.
Бойова нічия, що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Гарний матч, е, гарна команда нам протистояла. Е, Відпрацьовували свої тактичні схеми, дуже хотіли перемогти, були моменти, але треба ще працювати і покращувати нашу якість.
Вчора стало відомо про турнір чотирьох. Хто, на твою думку, замінить Дніпро один у цьому сезоні Прем'єр-ліги?
Та я ні за кого не вболіваю, так, якщо, на мою думку, не знаю. Мені здається, що чи Металіст, чи Лівий берег.
А чому саме вони?
Ну, я знаю ці команди, знаю, які там гравці, і мені здається, що саме по комплектації Металіст та Лівий берег більш готові до У П Л.
Е, Чи є відмінність для тебе грати на центральному стадіоні або на тренувальному центрі Л Н З?
Е, Звісно, є, тому що тут, е, можна сказати, як офіційний матч, тут е, трибуни, е, ми тут приймаємо свої офіційні матчі, але на пол-, на базі мені краще грати, тому що там краще поле.